Мої вітання! Усіх поціновувачів солодкого та шоколадного запрошую сьогодні із собою на кухню. Будемо готувати брауні. Для мене цей рецепт є ідеальним, я часто готую за ним і виходить неперевершено. Десерт стане чудовим доповненням до кави на початку робочого дня. Тож готуємо. На водяній бані потрібно буде розтопити сто вісімдесят грамів шоколаду, молочного чи чорного, за вашим вибором, і сто двадцять грамів вершкового масла. Я обрала, як бачите, два види шоколаду, частину залишаю на посипку. Подрібнюю шоколад та горіхи зручним для себе способом. Горішки дуже люблю, тож часто додаю їх у випічку. Поки ви спостерігаєте за тим, як розтоплюється масло разом із шоколадом, хочу уточнити, що в цьому відео я представлю два варіанти приготування брауні. Перший більш класичний варіант, а другий для тих, хто слідкує за своєю вагою. Варіант буде більш дієтичним та здоровим. До трьох середніх яєць додаю двісті грамів цукру і збиваю приблизно дві хвилини. До них же додаю розтоплене масло та шоколад. Сюди ж відправляю тридцять грамів какао, дрібку солі та ванілі і вісімдесят грамів муки. Все добре перемішую. Форму, в якій я буду випікати десерт, обов'язково застеляю силіконізованим пергаментним папером. Якщо у вас звичайний папір, то обов'язково змащуйте його жиром. Бо якщо цього не зробити, десерт буде важко дістати з форми після випікання. Прикрашаємо брауні шматочками шоколаду та горіхів. Це буде дуже смачно.
Десерт проведе у духовці приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. І ще один десерт, який я знайшла на просторах інтернету, і мені стало цікаво, що ж із цього вийде, вирішила його приготувати. Лише три інгредієнти, двадцять хвилин випікання і корисний та дешевий варіант брауні буде готовий. Два невеличких банани, три яйця, дві столові ложки какао, дрібка ванільки. Все перемішуємо. Випікаємо та порівнюємо десерти. Ну, що я скажу? Звичайно, другий варіант має право на життя. І, можливо, навіть комусь він сподобається і буде хорошою альтернативою для класичного брауні. Особливо для тих, хто дійсно слідкує за своєю вагою, веде здоровий спосіб життя. Такий варіант цілком доречний, можна готувати і смакувати. Але все ж таки, все ж таки це не мій варіант. Я схиляюся до класичного. Він не йде ні в яке порівняння з оригінальним брауні. Більш схожий на омлет із смаком какао та банана. Обидва рецепти ви знайдете в описі під відео. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!